Отже, друзі, з'явились деталі відредагованої мирної угоди між Україною, США та Російською Федерацією. Згідно цієї мирної угоди, всі підписанти угоди визнають контроль Російської Федерації над Донецькою, Луганською областями та Автономною Республікою Крим. Тобто, фактично, Україна в тому числі визнає контроль Р Ф над цими територіями. Отже, план складається із чотирьох окремих документів. Це угоди між Україною, Р Ф, США та Європейським Союзом, рамкові безпекові гарантії для України, зобов'язання США перед НАТО та угода Р Ф плюс США. Головне з цієї угоди можна виділити наступне. Буферна зона на Донеччині тридцять відсотків. Війська Російської Федерації та Збройні Сили України поза нею. Запорізька та Херсонська області заморожені, тобто їхній статус не оприділений, все залишається так, як є на даний момент. Запорізька атомна електростанція переходить під контроль Сполучених Штатів Америки, тобто саме управління, а територія, на якій вона знаходиться, під контролем Російської Федерації. Електроенергія з цієї станції розподіляється п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків йде на неокуповану територію України, інші п'ятдесят відсотків на окуповані території України. Далі. НеВступ України в НАТО не закріплює, не закріплюється у цих домовленостях. Війська НАТО в Україні не буде. Гарантії безпеки від США, НАТО та Європейського Союзу. Які саме це будуть гарантії безпеки, на даний момент вони фактично ще не розроблені. Тому що США до цього моменту вагаються, що вони будуть з цим всім робити. Вибори. Вибори мають пройти якнайшвидше в Україні, тобто фактично вже в перші місяці. І як заявив Володимир Зеленський, Україна може провести вибори фактично через шістдесят-дев'яносто днів, якщо Європейський Союз та США дадуть відповідні гарантії безпеки, що ніхто під час виборів не постраждає. Також Зеленський доручив Верховній Раді розробити ініціативи і змінити закони для того, щоб можна було провести ці вибори в Україні. Але вже виступила виборча комісія і заявила, що це не все так просто, що їм потрібно півроку для того, щоб вибори пройшли нормально, демократично і в рамках чинного законодавства. Тому е, тут п'ятдесят на п'ятдесят, як воно все буде відбуватися. Але швидше за все, якщо е, цю мирну угоду підтримає Р Ф і підтримає Україна, то вибори, думаю, пройдуть протягом шістдесяти-дев'яноста днів, так як і заявляв Володимир Зеленський. Україна е, вже надіслала свою відповідь Трампу, і тепер чекаємо результатів від Дональда Трампа. Е, як вони там відреагують на цю відредаговану відредаговані документи, як на них відреагує Росія, тому що знову прийдеться представникам Сполучених Штатів Америки їхати до Росії. Швидше за все, це знову буде Віткофф і зять Трампа. Тому е, знову все трішки затягується, але вже більше можна сказати, що це все йде до кінця, так сказати, на фінішній прямій. Про це і більше ви можете знайти в моєму телеграмі в шапці профілю. По можливості підтримайте лайком та коментарем. Всім мирного неба!